Всім доброго дня. Це прививочка минулого року на двохрічний сіянець. Дар Софіївки. Таке воно. Тут посаджено на пасіці. А це ровесниця Соснівська. Яка різниця? Привиті вони на двохрічний сіянець. Різниця в тому, що Соснівська вже викинула бутон на цвітіння. Якщо добре придивитися, вже є бутончики. Тут то саме, якщо пройдуся, як який прийнявся. Пересаджено було восени сюди. Ну, але я брав з комом землі, я школки викопував, брав з комом землі. Ті потрошки було прихватило, тому воно менший приріст має, я почистив, на одну гілку пустив. То саме. Другий сіянець, не сіянець, а другий саджанець Соснівської. Якщо добре подивитися, цвіте. Не цвіте, а буде цвісти. Тобто видно бутончики на цвітіння. Ровесниця Дар Софіївки ні одної квіточки на цвітіння не викинула. Тут у нас є на пасіці ще декілька інтересних для нас деревцят. Так, ну я по хурмі говорю, які теж викинули цвітіння для того, щоб не затягати відео. Це у нас деревце від Чирка Віктора Григоровича, то прививочка вже в цьому році теж викидає цвіт. Це віргінська хурма. Як він називав її, подарок Черняєва. Черняєв йому подарив дерево. З того дерева на це деревце я причепив ті, ну, коротше, буде багатосортове. Прививочку зробив, будемо видіти, як піде прививочка. Тут одна між іншим щось стоїть на місці, нічого не робить. Інші зазеленіли. Во, ця пустила файно. Це, по-моєму, раз не написано, та Занзібар. Тріумф почепив, тіпо, фую і так далі. Добре, будемо видіти, що тут буде. Тут у нас хоч були заморозки, але хурма починає видавати Викидати от тут. Гора Романкош. Таке воно деревце. Ух. Ну, це я брав від Лесіва. Саженець. Вже буде урожай. Прививочки є. Я не буду виходити, бо затягнеться відео. Прививочки випускають, пізніше покажемо. Всім добра, будьте здорові.